Аарон Т. Бек вважається засновником когнітивної терапії, революційного підходу до розуміння і лікування емоційних розладів. Він народився у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Спочатку Бек навчався психоаналізу, кінець проте під час своєї клінічної роботи у шістдесятих роках двадцятого століття він розробив нову концепцію, яка суттєво відрізнялася від традиційного психоаналізу. Його новаторські дослідження стали основою когнітивної терапії К Т або когнітивно-поведінкової терапії, що сьогодні вважається одним із найбільш науково обґрунтованих і широко застосовуваних видів психотерапії. Походження когнітивної терапії. Спочатку Аарон Бек цікавився психоаналітичною теорією, але у процесі роботи з пацієнтами, які страждали на депресію, він помітив невідповідність між психоаналітичними поясненнями та тим, як самі пацієнти описували свої думки і почуття. На відміну від психоаналізу, що фокусується на несвідомих мотиваціях, Бек виявив, що у пацієнтів часто виникають автоматичні негативні думки, короткочасні, мимовільні думки, які часто є спотвореними або самокритичними. Ці думки безпосередньо впливали на емоційний стан і поведінку пацієнтів. На основі цих спостережень Бек припустив, що депресія та інші емоційні розлади підтримуються не несвідомими конфліктами, а саме спотвореними і дисфункціональними способами мислення. Це відкриття змінило напрямок психотерапії, зробивши акцент на виявленні та корекції негативних думок для покращення емоційного стану. Основні концепції когнітивної терапії. Модель когнітивної терапії Бека базується на кількох ключових ідеях. Один. Когнітивна тріада. При депресії Бек виділив характерний набір негативних уявлень про себе. Я нікчемний, про світ, світ несправедливий і про майбутнє, все буде погано. Ці думки підтримують почуття безнадії та смутку. Два. Автоматичні думки. Спонтанні та короткочасні думки, що виникають у відповідь на конкретні ситуації. В емоційних розладах такі думки зазвичай негативні і спотворені. Наприклад, людина з соціальною фобією може автоматично думати «всі мене засуджують». Три. Когнітивні схеми – глибоко вкорінені переконання і шаблони сприйняття, які формують спосіб інтерпретації подій. Вони служать ментальними фільтрами, що впливають на увагу, пам'ять та інтерпретацію. Дисфункціональні схеми, часто сформовані у ранньому віці, схильні до розвитку емоційних проблем. Чотири. Когнітивні викривлення – поширені помилки мислення, що підтримують емоційні розлади. Серед них чорно-біле мислення, катастрофізація, надмірне узагальнення, персоналізація тощо.
п'ять. Роль емоцій і поведінки. Хоча центральне місце займає мислення, Бек наголошував на взаємозв'язку думок, емоцій і поведінки. Когнітивна терапія спрямована на зміну думок, що сприяє покращенню емоційного стану і корекції поведінки. Техніки когнітивної терапії. Когнітивна терапія – структурований, короткостроковий і цілеспрямований метод лікування, при якому пацієнт активно залучений у процес власного одужання. Основні техніки включають виявлення автоматичних думок. Пацієнтів навчають помічати негативні автоматичні думки у момент їх виникнення. Сократичний метод. Терапевт за допомогою питань допомагає пацієнту поставити під сумнів достовірність негативних думок і знайти альтернативні погляди. Поведінкові експерименти. Пацієнт перевіряє точність своїх переконань на практиці. Наприклад, людина із соціальною тривогою свідомо вступає в спілкування, щоб спростувати думку «я обов'язково опозорюсь». Когнітивна реструктуризація. Процес заміни спотворених і негативних думок більш реалістичними та адаптивними. Домашні завдання – вправи, які пацієнт виконує поза терапією для закріплення навичок. Когнітивна терапія при емоційних розладах. Спочатку когнітивна терапія була розроблена для лікування депресії, але згодом її застосування розширилося на широкий спектр емоційних розладів. Тривожні розлади. Когнітивна модель допомогла зрозуміти роль катастрофічних думок викривлень при генералізованому тривожному розладі, панічному розладі, соціальній фобії та посттравматичному стресовому розладі. Обсесивно-компульсивна когнітивна терапія виявила нав'язливі думки і викривлені переконання щодо ризиків і відповідальності. Розлади особистості. Когнітивні підходи застосовувалися для корекції стійких моделей мислення і поведінки. Розлади харчової поведінки. Терапія спрямована на зміну дезадаптивних переконань про тіло і контроль. Вплив когнітивної терапії на психотерапію і науку. Праця Бека спричинила революцію у клінічній практиці і наукових дослідженнях. Когнітивна терапія стала одним із перших підходів, які були ретельно перевірені у контрольованих клінічних випробуваннях, показавши високу ефективність при різних психічних розладах. Такий акцент на доказовій базі сприяв широкому поширенню і визнанню терапії. Структурованість і наявність терапевтичних настанов полегшували навчання спеціалістів і впровадження терапії у систему охорони здоров'я. Сьогодні когнітивна терапія вважається одним із методів першої лінії при лікуванні депресії і тривожних розладів за рекомендаціями Американської психологічної асоціації і Національного інституту здоров'я і клінічної досконалості Великої Британії.
Еволюція в когнітивно-поведінкову терапію. Хоча Бек спочатку називав свій підхід когнітивною терапією, інтеграція поведінкових методів з інших шкіл, особливо поведінкової терапії, призвела до ширшого терміну когнітивно-поведінкова терапія К П Т. К П Т поєднує когнітивну реструктуризацію з поведінковими техніками, такими як експозиційна терапія, тренування релаксації і навчання навичкам. Цей інтегрований підхід підвищив ефективність лікування і розширив застосування терапії на різні клінічні випадки. К П Т стала однією з найбільш вивчених і поширених терапевтичних моделей у світі. Вплив Бека за межами терапії. Аарон Бек справив значний вплив не лише на психологію і психіатрію, а й на сфери консультування, освіти і нейронаук. Його когнітивна модель допомогла об'єднати психологічну теорію з нейробіологічними дослідженнями, підкреслюючи мозкові механізми, що лежать в основі когнітивних викривлень і емоційної дисрегуляції. Бек заснував Інститут когнітивно-поведінкової терапії, який навчає спеціалістів по всьому світу і сприяє розвитку досліджень та клінічної практики. Критика і подальший розвиток. Попри величезний внесок, когнітивна терапія піддавалася критиці і продовжує розвиватися. Деякі критики вказують, що когнітивна терапія може недооцінювати вплив несвідомих процесів або соціокультурних факторів на психічне здоров'я. Нові напрями, так звана третя хвиля когнітивно-поведінкової терапії, наприклад, терапія прийняття і відповідальності, mindfulness-терапія, розширюють ідеї Бека, роблячи акцент на прийнятті, усвідомленості і контексті замість прямої роботи з думками. Проте оригінальна когнітивна модель Бека залишається фундаментальною і активно використовується у сучасній психотерапії. Підсумки і спадщина. Розробка когнітивної терапії Аароном Беком стала поворотним моментом у розумінні і лікуванні емоційних розладів. Фокус на ролі мислення у емоційних проблемах дозволив створити практичний доказовий підхід, який допомагає людям усвідомлювати, ставити під сумнів і змінювати свої негативні думки. Когнітивна терапія змінила психіатричну допомогу у всьому світі, надавши ефективне лікування мільйонам людей з депресією, тривогою та іншими розладами. А праця Бека підкреслює важливість розуму у формуванні емоційного досвіду і дає надію на те, що, змінюючи мислення, можна отримати контроль над своїм психічним здоров'ям.